Пропоную вам послухати та за бажанням вивчити вірш Анатолія Костецького «Найкраща іграшка» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте вірш. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. А, помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. А тепер повторюйте за мною, будь ласка, кожен куплетик. Не вгадать тобі ні за що. Не вгадать тобі ні за що. Котра іграшка найкраща? Котра іграшка найкраща? Знаю, трактор заводний. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Та, яку зробив ти сам. Будь ласка, повторіть разом з батьками. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!